Дитино моя, можливо, ти мене не знаєш, але я знаю про тебе все. Я знаю, коли ти сідаєш і коли встаєш. Мені відомі всі твої шляхи, навіть волосся на твоїй голові пораховане, бо створена ти наподобу мою. В мені ти живеш, рухаєшся та існуєш. Ти мій спадкоємець, я знав тебе ще до Твого зачаття. Я вибрав тебе, коли планував творіння. Ти не помилка, бо всі твої дні записані до моєї книги. Я визначив точний час твого народження і місце, де ти будеш жити. Ти створена чудово і дивовижно. Я виткав тебе в отробі матері твоєї. І привів тебе на світ у день, коли ти народилася. Мене невірно змалювали ті, хто не знають мене. Я не злий, але сповнений любові, і я завжди поруч, і я бажаю вилити свою любов на тебе, тому що ти моя дитина, а я твій батько. Я пропоную тобі набагато більше, ніж твій земний батько, бо я досконалий отець. Кожен добрий дар, що ти отримуєш від мене, бо я забезпечую тебе та всі твої потреби, мій план на твоє майбутнє завжди сповнений надії, бо я полюбив тебе вічною любов'ю. Мої думки про тебе не перелічиш, бо вони всі як пісок морський. Моє серце співає від радості, коли я думаю про тебе, я ніколи не перестану робити для тебе добро. Бо ти мій скарб. Я всім серцем та душею бажаю зробити тебе сильною і хочу показати тобі великі чудеса. Якщо шукатимеш мене всім своїм серцем, то знайдеш мене, радій в мені, та я виконую бажання твого серця, тому що я той, хто дав ті бажання. Я можу зробити набагато більше, ніж ти собі можеш уявити, бо я найкращий утішитель. Я твій батько, який заспокоює тебе у всіх твоїх негараздах, коли твоє серце розбите, я біля тебе. Як пастух несе своє ягня, так я ношу тебе близько до свого серця, я витру кожну сльозинку з твого обличчя і заберу весь біль, що ти перенесла на цій землі. Я твій батько і люблю тебе так, як люблю свого Сина, Ісуса. Через Ісуса моя любов проявляється до Тебе, Він відображає моє буття. Він прийшов показати, що я за тебе, а не проти Тебе, щоб сказати тобі, що я не вважатиму на твої провини. Ісус помер для того, щоб ми з тобою примирилися, Його смерть це досконалий прояв моєї любові до тебе. Я віддав все, щоб ти полюбила мене. Якщо ти приймаєш дар мого Сина Ісуса, ти приймаєш мене, і тоді ніщо та ніколи не відділить тебе від моєї любові. Прийди додому, і я влаштую найбільше свято, яке тільки бачили небеса. Я завжди був та буду твоїм батьком. Я хочу запитати тебе, чи будеш ти, моєю дитиною? Я чекаю на тебе. З любов'ю, твій батько, всемогутній Бог. Амінь.